Фото за кавалки запчастин.
А це у нас два покоління, навіть три паливних насосів John Deere. Електронний, ну з ним трошки загвоздочка. Ми не можемо розібрати одну секцію, сильно заіржавила, але ми справимося, вона зараз у нас відкисає. Бачите, скільки ржавчинки? Багато. Слідуючий у нас насосик, теж так само чотирьохциліндрового. Це з невеликого комбайна. Це у нас е, заводився він нормально. В нас в ремонті був вісім років тому, тільки пустила верхня прокладочка. Це поміняємо сальнички, це робота буквально на дві години. Слідуючий насос станодайний. В даний момент він дуже рідкісний, хоча і популярний. Він стоїть на комбайнах John Deere. Е, рідкісний він чим? Тому що вони вже не випускаються і проблема з запчастинами. До даного насоса ми зняли ротор і відправили його на відновлення. І ось, будь ласка, також ми відео знімемо, покажемо власникові іменно, як, тому що ми, як і завжди, як обіцяли, показуємо в наявності. Плануємо ми його сьогодні зібрати.
Тому сільське господарство, якщо знаєте когось в Україні, хто ремонтує паливні насоси і форсунки більше тридцяти років і дає рік часу гарантії, можете на наші дизель-сервіси не їхати, але я думаю, що таких одиниці. Тому сільське господарство, ми вас чекаємо, команда професіоналів.